З кранів знову тече вода. До народного контролю ЗІК зверталися мешканці міста Винники. Люди скаржилися в їхньому будинку, що на вулиці Кільцевій, п'ять, два місяці не було води. Проблема була в тому, що два роки в їхньому підвалі текли труби. Місцеве будинкоуправління вирішило відрізати водопостачання.
І ми приходимо з роботи, відключена повністю вода, в підвалі подивитись, відрізані труби, гаряча труба відрізана так, що вже не буде гарячого водопостачання, або треба доварювати трубу. А холодна там зробили якийсь кран, що ну, будуть міняти колись.
Ми звернулися до начальника будинку управління за поясненнями. Він сказав, що коштів для ремонту вони не мали, тому вирішили вчинити так. Однак журналістів запевнили, що холодна вода в людей з'явиться до кінця тижня, а гарячу зроблять, коли знайдуться кошти.
На сьогоднішній день, відповідно, значить, знайдена фірма, яка буде займатися даним, даною заміною, так як в будинку управління відсутній фахівець по виконанню певних видів робіт. Тому на, на протязі, скажімо так, до кінця робочого тижня буде відновлено холодне водопостачання по даному стояку за адресою Кільцева п'ять.
Ми перевірили, труби холодного водопостачання замінили та вімкнули людям воду. Однак не за два дні, як обіцяв директор будинку управління, а через тиждень.
Завдяки нашому зверненню до телеканалу ЗІК, до народного контролю, нам відновили холодне водопос-, водопостачання, але гаряче водопостачання ще обіцяють колись зробити. Ну і ми дуже вдячні телеканалу, що нам допомогли.
Після втручання журналістів народного контролю у домівках мешканців Винник з'явилася холодна вода. Дар'я Денис, Народний контроль, телеканал ЗІК.